На каналі ЄЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру загальною площею 44 квадратних метри, місто Ужгород, житловий комплекс ParkLand. Квартира знаходиться на третьому поверсі за адресою Легоцького, 80. Тут 10-й корпус, незабаром здається в експлуатацію. В квартирі окрема кухня-студія, житлова кімната, прихожа та санвузол. Як ви бачили, гарний балкон. Вікна з алюмінієвого профілю виконані, з утеплювачем. Постачає сюди компанія Salamander. Кухня-студія має 21 квадратний метр. Розведено сантехніку і каналізацію. І залишено, як ви бачите, штрубу в стяжці для того, якщо ви захочете собі перенести точки, щоб ви не штробили саму чистову стяжку. Покажу периметр кухні. Тут з кухні студії зразу вихід на балкон. Ось так. Далі йдемо прихожа. Прихожа має до 4 квадратних метрів. Тут розміщується сам колектор на теплу підлогу. Тепла підлога по всій квартирі. Як ви бачите, маємо з вами 1, 2, 3, 4, 5 контурів. Ось така прихожа, прямо по курсу житлова кімната, ліворуч кухня-студія, праворуч санвузол. Санвузол має 4 квадратних метри. Кухню-студію переглянули, прихожу також. Тепер кімната. Житлова кімната має 15,1 квадратний метр житлової площі, панорамні вікна на всю ширину висоту даної кімнати. До речі, тут, як ви бачите, дверний проєм на всю висоту. Захочете собі 210 двері, захочете 250 покладете, нема проблем взагалі. Ось така гарна кімната. Дана квартира продається по дуже файній ціні. Переглядайте ціну в опису. Це найнижча ціна, яка є взагалі на ринку, оскільки вартість у забудовника на $100 вища. Тому обов'язково звертайте увагу на цей об'єкт. Всім, кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Кому треба більше інформації або хтось шукає інакше житло іншого формату, або житло під єОселю єВідновлення, також звертайтесь, дані угоди закриваємо. Комісія для військовослужбовців, їхніх сімей і також для силового блоку відсутня. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.